Ну, мене звати Петро, я сержант молодший 102-ї окремої бригади ТРО Івано-Франківської. В цивільному житті інженер, хобі – це гітара, театр і так далі. Моя війна почалась минулого року, в серпні. Пам'ятаю, мені вручили повістку. Поїхав дані оновити. <laughs> Ні, насправді вони йшли, сказали, документи маєш? Я кажу, та маю. Вони подивились, ну, пора, бо в мене була обмежена придатність. Це десь 2022 року я до них ходив, ніби ходив, вони відпускали, відпускали, а потім вже сказали, що час, вже не відпустимо. Ну, навчальний центр, дуже багато роботи. Я ж кажу, я не був як бойова одиниця, я не був на нулі. Я був максимум, може, 5 кілометрів від нуля, але це постійно робота, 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 ну, майже без вихідних. Десь колись там один день ти можеш поїхати в місто, але такий колектив, не знаю, на щастя попався, що мені було там цікаво. І деколи я скучаю за ними зараз на лікуванні. Побратим – це якась така людина, яка, ну, я не знаю, як брат, напевно. Ти можеш з ним сваритись, ти можеш, це що нам, до речі, в навчальному центрі казали, що ви будете там битись, матюкатись, ви один одного, коротше, будете ненавидіти десь перших там 2 місяці, а потім ви станете як брати, підете в куми один до одного і так далі. І от насправді це той позитив, що коли хороший колектив, коли люди тебе розуміють і коли люди на своєму місці, вони роблять свою роботу, ти робиш свою роботу, і неважливо там, що я молодший сержант, а там, наприклад, лейтенант чи капітан, от він розуміє, що в тебе така задача. І він тобі не ставить якісь, ну, нездійсненні місії, бо треба. Він знає, що ти маєш зробити те. І оце, ну, я думаю, що це хороший колектив, і це один з основних таких приємних спогадів.
Сімейним ви стали під час повномасштабного?
Ну, насправді ми дуже довго зустрічались, і в нас мало бути весілля, заплановане було перед війною, певно, було не на часі. А вже коли дали повістку, коли я вже знав, що йду в армію, то ми, типу, розписалися. Я навіть не знаю, як сказати, це треба в дружини питати. Їй, напевно, важче, бо вона весь час, ну, тут, а, наприклад, в нас там є час позвонити десь ввечір або там поспілкуватись в переписці, а так, в принципі, ти навіть не встигаєш подумати чи скучати. Ну, просто весь час оцей екшен, десь там прилетіло, там десь задача якась, ніби щось. Ти весь час в русі, весь час в роботі, у тебе просто нема часу на якісь емоції. Такі.
Але цінування того, що тут
Цінування дуже сильне, коли ти розумієш, що є людина, яка тебе чекає тут, це ти вже починаєш цінувати, напевно, більше, ніж в цивільному житті цю людину. Я не знаю, напевно, чи людина взагалі може не мати страху. Людина може його просто перебороти. От коли ти знаєш, що я тут, наприклад, для того і того, і того. І ти, ну, просто працюєш.
ви
Можна звикнути до цього трошки. Коли перший день, я пам'ятаю, як я приїхав, це новий антураж, нові міста, взагалі нові краєвиди, оця вся військова техніка.
Звуки оці, то тоді було так. А потім десь тиждень-два ти втягуєшся в роботу, вже просто розумієш, що може статись, і якось стараєшся не звертати на це увагу просто. Ну, я думаю, що в армії всі професії важливі, але, як на мене, найважливіша професія – це піхота. Це люди, які реально тримають фронт. Вони на позиціях своїми плечами і руками, і розумом, бо там теж треба розум мати. Вони, ну, це реально хлопці-герої. Вони заслужили, щоб їх визнавали і тут, і там. А так, професій багато є. Чесно, навіть кухар дуже важлива людина. Коли нема десь там в штаті кухаря, і хто тоді буде людей годувати? Там водії, діловоди, планувальники всякі, офіцери. Ну, кожен має свою задачу, і без того армія не буде працювати. У 2004 рік Різдво, це перший раз я пішов, і після того, напевно, кожне Різдво я в тому вертепі. Спочатку було три царі, здається, рік або два, потім дитячий вертеп, нас там було п'ятеро. Ми ходили там, я навіть не пам'ятаю, я, здається, був ангел. <laughs> Я був ангел такий трошки повний, <laughs> але то я був ангел. А потім мене взяли в оцей дорослий вертеп уже, теж боднарівський, що ми тут в Калуші виступали, і в Києві на Майдані. І, напевно, два рази я тільки пропустив за 21 рік. У мене, типу, мама любила виступати, і в них була своя група якась там колись ще в школі, давно-давно. І вона весь час: та йди, та йди, та йди. А потім з вертепу це, напевно, виросло. Наш художній керівник Надія нас весь час, типу, хлопці, давайте зробимо хресну дорогу, хлопці, давайте зробимо хресну дорогу. От ми зробили першу хресну дорогу, воно вийшло. І такий кістяк, якби ніби ми з'єднали, вийшло гарно. Потім давайте зробимо щось таке, вже більш якесь ігрове, зробили диканьку. А потім, ну, вже якось пішло-поїхало, ніби нам сподобалось. Ну, теж проблеми є, бо дехто на роботі, дехто не може ходити, дехто там, не знаю, переїхав, наприклад, і не може просто приїжджати. Але, ну, кістяк є, і є бажання ще щось робити далі, коротше.
Про що ви мрієте?
Та я би хотів, щоб вже ця війна скінчилась, щоб настав мир якийсь, спокій. Так, вроді би і непогано було до 2022 року. І, ну, чим гарна країна, гарні міста, якщо десь поїхати. І люди, в принципі, гарні, і тут на заході, і що там на сході, там, де я тільки не був, то, ну, тільки розвиватись, щось будувати, планувати, мріяти. Ну, що цим нашим сусідам не жили спокійно, я не знаю, але я б вже хотів, щоб вони заспокоїлися.
Але вони не хочуть. У нас і в суспільстві більшість людей, з якими стикаємось, вони всі стараються допомагати і якось співпереживають, ніби тому, що в нас є війна. Та є такі люди, які, напевно, вже забули, ну, що все-таки це дуже великий ризик того, що Росія може і тут бути. Але в нас є всі речі, які треба для перемоги. Просто і Росія дуже сильна. Тобто ми з цим вже нічого не можемо зробити. Ну, не можна забрати всіх людей, і чоловіків, і жінок туди, бо це тоді просто буде держава зсередини впаде. Хтось має бути тут. Тут теж лікарі, вчителі, якісь сервіси, обслуга. Ну, економіка має працювати. І це, ну, я це розумію, не знаю, чи всі це розуміють, але відкрити карти або десь там просто подивитись. От є, наприклад, магазин, ти відкриваєш карту якогось міста на сході, і там пише тимчасово зачинено, а міста вже нема просто, воно вже ніколи не відкриється. І це сумно. Я би не хотів, щоб воно десь було тут.